Дякую. Погоджуючись, в принципі, з тим, що сказала пані Юля, що сказав пан Давід, я би хотів звернути увагу на дві, як мені здається, суттєві помилки, які були допущені. Ну, до речі, і от і Савік сказав, що в цій статті в європейському Нью-Йорк Таймс зазначалося, що боротьба з корупцією зайшла в глухий кут. Ви знаєте, зайти в глухий кут може щось, що йде. А в Україні ніколи за... не було боротьби з корупцією. Її немає. Тому, на жаль, говорити про те, що воно зайшло в глухий кут, абсолютно неможливо. Це перше. Друге, давайте чесно і відверто скажемо, що сьогодні корупцію в країні очолює президент Петро Порошенко. Корупцію в Україні очолює прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Ну, ми ж чесно говоримо. Навіщо нам ховатися в якісь... Якби, якби президент і прем'єр не очолювали корупцію, то я погоджуюсь, що наявність політичної волі цю корупцію руйнує дуже швидко. Дуже швидко. Але, на жаль, замість того, щоб боротися з корупцією, в дві тисячі чотирнадцятому році президент Порошенко отримав дивідендів від Липецької фабрики на десять мільйонів доларів. Оце квінтесенція того, що відбувається. Це з одного боку. Але з другого боку, от такі корупціонери, вони дуже нетерпимі до критики, яка лунає на їхню адресу. Ми в партії «Батьківщина», знаєте, звикли знаходитися в опозиції, відстоюючи права людей. Нас, ми боролись з Януковичем, ми зараз говоримо правду по Порошенко. І ми розуміємо, що таке тиск. Але тиск зараз здійснюється на всіх, хто говорить хоча б якесь слово правди і говорить якесь слово проти е, тих корупційних речей, які відбуваються у владі. Це не тільки Саакашвілі. Це Саакашвілі. За останній тиждень Саакашвілі, Тимошенко, згадайте тиск на SavikShusterStudioLIVE. Це все питання одного рівня. Це не розірвані якісь питання. На жаль, тиск на тих, хто думає інакше, на тих, хто захищає права людей, це стало державною політикою сьогодні, державною політикою корумпованої влади. І оце саме страшне. Третя річниця Революції Гідності. Нічого не змінилось. Нічого. Просто прізвище Янукович змінили на прізвище Порошенко. І все. І, на жаль, вчергове нічого не відбулося. Якщо ми цього не усвідомимо, ми можемо дуже багато говорити про наші плани щодо реформ, про наші можливості щодо реформ. Це не цікавить ні Порошенка, ні Гройсмана, ні, на жаль, більшість у Верховній Раді. Їх цікавить те, що відображено в їхніх деклараціях. Це, ну, знаєте, я коли читаю Декларації депутатів із Б П П сімсот тридцять мільйонів гривень готівкою на двох, ну я знаходжуся в шоковому стані. Ну я не розумію, навіщо? Ну з собою не забереш, люди. Ну з собою не забереш. Ну треба вже думати про, про щось велике. Чесно кажучи, в березні чотирнадцятого року я думав, знаєте, хто, не, хто б не став президентом, ну людина все-таки захоче залишити своє ім'я, вписане золотими буквами в історію України, побудувати чесну, заможню, європейську Україну. А замість цього, на жаль, ми отримуємо абсолютно інші речі. І ще коротка ремарка. У нас сьогодні відбулося, я знаю, що ми про це не будемо говорити, але у нас відбулася ще одна така подія в міжнародній сфері. У нас сьогодні, не у нас, а сьогодні підведені підсумки виборів у Молдові. І в Молдові переміг проросійський кандидат, який відверто заявляв про те, що він проросійський, його прізвище Додон. І ви знаєте, всі говорять, що от Путін скористався ситуацією. Але знаєте, в Молдові відбуваються події дуже подібні до українських. Дуже подібні. І там виник термін, який от мої молдовські друзі застосовують. І це термін «євровори». Це ті, які прийшли на гаслах європейської інтеграції. Це ті, які всюди декларують, що вони за європейські принципи, а крадуть гроші вони із бюджету. Знаєте, так само, як крали ті, хто був у нас перед тим при владі. От я дуже не хочу, щоб українські євровори повністю поховали українські перспективи. Але для цього ми всі повинні розуміти, на жаль, корупцію очолює президент Порошенко, корупцію очолює е, прем'єр-міністр Гройсман. І повірте, вони самі по собі відмовлятися від своїх бажань не будуть. От я в чому не погоджуюсь з паном Давідом. Пан Давід каже, у Порошенка погані радники. Та ніяких радників у Порошенка нема. Порошенко сам приймає всі рішення, і Порошенко чітко знає, які рішення і проти кого він приймає.